СИ Купава — середньостиглий інтенсивний гібрид, стійкий до нових рас вовчка AG. Має помірні темпи росту на перших етапах органогенезу, тому рекомендується до оптимальних, оптимально пізніх термінів висіву. Має високий вихід олії, в середньому понад 50, 52, 53%. Рекомендований до умов вирощування центрального північного степу, лісостепу та Полісся України. В залежності від умов вологозабезпечення та зони вирощування, оптимальна густота на момент збирання становить в посушливих умовах степу, північного лісостепу від 40 до 45 тисяч, в умовах лісостепу 50, в умовах Полісся до 55 тисяч на момент збирання.